Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм дякую, що долучилися. Друзі, до вас звертаюся. Будь ласка, коментуйте це відео обов'язково, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас і потрібен, потрібен дуже ваш лайк сьогодні. Ми з вами спілкуємося чотирнадцятого березня. Зранку Москву вдруге за тиждень атакували безпілотники. Мер російської столиці Собянін розповів про результати роботи протиповітряної оборони. Каже, що силами П П О відбито атаку чотирьох безпілотників, що летіли на Москву. Самі ж місцеві жителі кажуть, що вибухи пролунали в районі Кутузовського проспекту в Москві. Уламки Б П Л А впали на козирьок під'їзду Ж К «Авангард». Ось як це чули сьогодні вранці. Місцеві жителі повідомили, що вибухи пролунали в районі Кутузовського проспекту. Це ми вже чули. Щодо області, то про вибухи повідомили мешканці Одінцово і Щолково. Там працювала протиповітряна оборона. Жителі підмосковної Балашихи повідомили, що був дим у місті після звуків вибухів через роботу П П О. І план «Ковьор» ввели в аеропорту Внуково, затримали рейси на виліт та й на приліт, також обмеження і в Калузькому аеропорту. Що цікаво, і також в Краснодарському краї в районі міста Туапсе в ніч проти чотирнадцятого березня пролунали вибухи, були прильоти на території місцевого нафтопереробного заводу, де сталася пожежа. Ось кадри, які опублікували в мережі. Тут варто зауважити, що даний нафтопереробний завод зазнає дронових ударів вже не вперше. Ось подивимося, як це коментують самі росіяни.
Ё-моё.
Ужас.
Около Роснефти. Смотри, что происходит.
Ужас.
Вообще все еще пахнет. Просто быстрее уезжаем отсюда. Ну, как бы это, это нефть. Come on. А где пожарные машины?
А, а говорит, что?
Они тушат. Вон.
Ну, как бы это невозможно.
Тушит, да.
Бля.
Это невозможно.
Короче,
Тихо, не
Ужас.
<laughs> можно уехать отсюда побыстрее?
комментируй. <laughs>
Ну, как бы это база, нефтебаза.
Обалдеть. Обалдеть. Обалдеть.
Ужас. Так это что? Там всего лишь три штучки не тушат тремя какими-то маленькими этими.
Офигеть. Нет, четыре там.
Да с каждой стороны тушат.
Ну, это, блин.
Да это невозможно потушить такими маленькими.
Да.
Да, это надо огромный просто.
Можно не останавливаться здесь, поезд?
Іван Олексійович, як прокоментуєте нову атаку на російську столицю та чому саме ен пе зе в Туапсе став ціллю дронових атак цього разу?
Якщо беремо Туапсе, то ну, треба, напевне, подякувати оцим русським женщинам, які дуже гарно панорамно зазняли базу, показали, де горить, де ще достатньо працювати. Бо насправді рідко, коли такі панорамні кадри в онлайн режимі від місцевих потрапляють в публічний простір для того, щоб доопрацювати, довивчити важливий об'єкт, по якому дійсно неодноразово працювали, працюють і, я думаю, і будуть працювати, якщо повністю не зупиниться е, невідомі е, дрони, скажімо. Ну, вже в наш час вже відомі, так. Річ в тому, що цей завод забезпечує пальним е, російський Чорноморський флот. Е, і, відповідно, всі їхні станції, і він забезпечує пальним не тільки, скажімо, флот в такому плані, що кораблі, але і морську авіацію на Чорному морі. Тому, звичайно, що, а як ми розуміємо, там є специфічні палива, специфічні мастила до них, і якщо пряма поставка переривається, ну тоді стоїть питання для росіян в тому ж самому Новоросійську, чи в Чор-, на Чорному морі, чи в окупованому Крим, у Криму, або шукати нові канали поставок пального, або е, підні-, витягати стратегічні резерви, що і те, і те серйозно обтяжує російську логістику, перенавантажує, і ряд, я думаю, і суден, які вони задіюють, скажімо, для логістики, будуть змушені задіяти там військової, будуть змусити задіяні для поставки палива з інших напрямків або з інших джерел поставок, що в свою чергу е, збільшує кількість е, кораблів чи кількість суден флоту е, за, так би мовити, не напівпрямими чи непрямими завданнями. Це з позитиву. З негативу, ну, шкода, що не повністю весь одразу, ну, але в будь-якому випадку розуміємо, що якщо неодноразово прилітали туди, безпілотники прилітають, росіяни не можуть вибудувати ефективну систему протиповітряної оборони. Це однозначно навколо таких заклад, таких об'єктів, а вони є стратегічними для них. Якщо ми говоримо про удари по Підмосков'ю, тепер було Внуково, раніше було Домодєдово, це аеропорти міжнародного значення російські, це аеропорти, де вважається, що там, пригадуємо, завжди прилітали іноземні делегації, там росіяни зустрічали, вище там російське керівництво зустрічало гостей. Тобто там дуже добре на цих аеропортах розвинута міжнародна інфра-, інфраструктура, е, поставок, е, пасажирських перевезеннях, і не тільки пасажирських, а й, е, власне, товарообіг проходить. І завжди, коли оголошується так званий е, план «Ковйор» їхній, це означає, що авіація перестає взлітати чи працювати на прийом. Це означає, що, по суті, відбуваються мільйонні збитки і порушується системність, власне, роботи таких аеродромів, а це дуже серйозно впливає на міжнародні торгові стосунки, взаємодію Росії з її там легальними, напівлегальними партнерами. Річ в тому, що будь-яка делегація дуже часто, щоб вірніше відбулася якась бізнесова угода, чи продавала Росія кудись нафту, вона має приймати іноземну делегацію, вона її має, як це нас так називають на Галичині, бавити, спокушати вигідними пропозиціями. А які тут вигідні пропозиції, коли ви летите на якусь ділову зустріч, а ваш літак не приймають або відправляють на абсолютно інший запасний аеродром, бо кажуть, у нас безпілотники. У нас, у нас стабільно прилітають безпілотники. Оце тобі стабільність. І звичайно, що серйозні бізнесові корпорації, особливо якщо там їдуть делегати від них високого рівня, топ-менеджмент, звичайно, вони задумуються, чи вартує працювати з таким партнером. І це дуже серйозно впливає. Я вже не кажу про те, що все-таки Москва у Росії – це не просто столиця, це центр торгівлі, центр прийняття всіх політичних рішень в Росії, це центр політичних рішень. Там, по суті, сконцентрований весь найбільш такий високоінтелектуальний їхній потенціал, там сконцентровані найбільші е, фінанси, і там проводяться найбільші м, різного плану операції, мається на увазі фінансові, торгові, політичні, а все це впливає на безперервність їхнього процесу. Центри прийняття рішень, як вони це називають самі. Звичайно, що, знову ж, знайти способи протидії українським безпілотникам повністю ефективним вони не е, можуть, вже не кажучи про те, що вони їх не можуть знищувати на підльоті. А це дуже, дуже, дуже суттєво впливає на взагалі всю військово-політичну обстановку в самій Росії. Звичайно, що, а якщо ми врахуємо, що, е, власне, системи протиповітряної оборони, які розставлені навколо е, Москви, одні з найбільш, скажімо, досконалих і кращих і найнасиченіших е, в відношенню всієї Росії. Е, пригадуємо, якщо там, по-моєму, двадцять третьому році чи двадцять третьому, та вони там у Підмосков'ї вирубували цілі парки, ліси для того, щоб завести, власне, оці протиповітряні системи, системи радіоелектронної розвідки, напихали цих те, те, цього обладнання дороговартісного, технологій і техніки своєї, фахівців концентрували там. Але, як бачимо, все-таки далеко не є гарантією того все, що вони можуть ефективно протидіяти до порівняно дуже дешевим безпілотникам, які дають дуже великий результат. А сама системність прильотів, ну, це свідчить про те, що ми знаємо або приблизно, або принаймні орієнтуємося, як розташовані їхні системи протиповітряної оборони. Ми маємо інформацію, де вони знаходяться, куди переміщаються. Ми знаємо, так би мовити, білі плями в системі їхньої протиповітряної оборони, куди можуть пролітати безпілотники і їх не буде вчасно виявлено чи уражено. Ми бачимо, що і в ряді випадків, що відбувається фіксування об'єктів, на які має приїхати безпілотник, тобто у відеорежимі. Це означає, що ну, видно, і видно, і дуже часто видно, що проводять, власне, професійна зйомка об'єкту, тобто знає розвідка, куди має прилетіти, тобто наша агентура знаходиться там і фіксує момент попадання. Це теж дуже важливо, що росіяни не можуть виявити, власне, плани, задуми, куди ми і як ми будемо наносити удари. Звичайно, що тут роботи ще дуже-дуже багато. Я вже не говорю про політичну складову, яка є на поверхні в плані підготовки до цих переговорів, в плані заявок Путіна, що в мене все під контролем і так далі.